Ця собака є найрозумнішою за шкалою Корена, є чемпіоном з аджиліту, фрістайлу, флайболу та фрізбі, має бездоганну реакцію і мотивацію до безперервної роботи. Однак розвивати та навчати улюбленця потрібно господарю, причому щодня, інакше у майбутньому собака буде неконтрольованою, а високий інтелект стане великою проблемою. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і сьогодні мій сюжет про бордер-колі на ім'я Джоді. Чому іноді здається, що твій домашній улюбленець розуміє тебе краще, ніж друзі чи родичі, відчуває твій біль і прагне підтримати і допомогти? Вчені з університету Британської Колумбії у Ванкувері провели довготривалі дослідження і склали рейтинг найрозумніших собак. Отже, що це за порода бордер-коллі? Це тип пастуших собак, які споконвіку були на території Шотландії, однак згодом перемістилися до графств Англії. Цю породу вивели у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Також вони легко піддаються дресируванню і є хорошими поводирями для сліпих. Бордер англійською означає кордон, отже прикордонний коллі. Словом коллі раніше називали майже всіх вівчарських собак. Королівські особи не оминули увагою бордер-коллі. У королеви Вікторії були улюбленці цієї породи. Ці собаки середнього зросту, сильні і міцні. Відмінною ознакою породи є те, що довжина морди і лоба у них співпадає. Вуха широко розставлені одне від одного, напівпрямі, хвіст середньої довжини, шерсть густа і щільна. Бордер-коллі бувають з подовженою шерстю і з короткою. Проте на морді, вухах і передніх лапах шерсть має бути короткою. У цих вівчарок досить міцне здоров'я, однак, так само як і німці, вони схильні до деяких серйозних захворювань, таких як дисплазія тазобедреного суглоба. Також ці собаки можуть страждати на епілепсію, ненадмірну глухоту та сліпоту. Однак є ще один великий мінус цієї породи – вони ненавидять самотність. Попри свій високий інтелект та прекрасне критичне мислення, вони не здатні перебувати на самоті у просторому будинку. Бордер-коллі – це собака, яка ідеально підходить для кінологічного спорту та дресирування. Однак очікувати, що вихованець почне взаємодіяти з вами першим, безглуздо. Цуценята бордера дуже обережні та підозрілі, тому увагу собаки доведеться завойовувати рухливими іграми, ласощами та новими іграшками. А коли тварина освоїться, припиняти його прийоми та маніпуляції. Від природи вони хитрі та наполегливі, тому часто виконують свої бажання в обхід волі господаря. Причому роблять це так тонко, що цього майже непомітно. Наприклад, якщо бордер-колі любить аджиліті, а заняття добігає кінця, то собака спеціально помилятиметься. Ці собаки від народження дуже кмітливі і здатні спілкуватися зі своїм господарем на рівні. Також вони здатні самі придумувати трюки і демонструвати їх своєму господарю, доти, допоки це не закріпиться як трюк. Собака любить займатися у швидкому темпі та чекатиме від господаря тієї ж швидкості. Щоб втихомирити її азарт, знадобиться команда «Стоп», щоб викликати та підтримати її інтерес до навчання, нові вправи. Попри розвинений інтелект, бордери украй непосидючі.
Саме представником цієї породи стала собака на ім'я Чейсер, яка змогла вивчити тисячу двадцять два людських слова. Саме таку кількість слів потрібно вивчити середньостатистичній людині, аби заговорити іноземною мовою. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. До побачення!